Доброго дня! Вітаю на каналі Спекулянт. Е, мій номер Viber нуль дев'яносто шість вісімдесят два шістдесят дев'ять один чотири чотири. Е, відправка Укрпоштою повна оплата, нова пошта е, часткова оплата або повна оплата і делівері повна оплата. Тоді на пропозиції є ось такі речі. Е, автоматичний стабілізатор напруги. Ось таке його маркування Forte. Ось така його вихідна напруга. Ціна його дві тисячі гривень. Далі на пропозиції є ось такий е, набір ключів. Е, ключі, сокирки, мечикотримач, ліркотримач, стамески, е, струбцина, молоточок. Е, ціна його триста п'ятдесят гривень. Так. Далі на пропозиції у нас ось такий шубокрутик, шуруповерт точніше. Відслужив мені вірою і правдою. Працює, два акумулятора у комплекті, зарядка, кейсик. Ну, купив новий, більш потужніший, ну, немає потреби, продаю. вісімсот гривень. Далі на пропозиції у нас є ось такі двадцяті колеса, стан резини, ось стан зірки, е, накачані. І одне двадцять восьме колесо, маркування я скину на Viber, але не вистачає ось тут цього ніпеля. Я його накачував через кранік, все нормально, ну, накачується. Стан резини задовільний. Ціна за три штуки у нас буде сімсот гривень. Далі на пропозиції лот, лот оприскувачних бачків. Е, в одному є, ця штангочка, немає цього, у цьому немає, цих два працюючих. Е, цей невідомо, бо немає там нічого. Ну, накачується, по крайній мірі. Ціна за них п'ятсот гривень, за три штуки. Далі у нас є на пропозиції ось такі два самоката дитячих. Е, у цьому самокаті колеса світяться. Е, ну, десь так до чотирьох років. чотири, чотири плюс, три плюс. Ну, е, ціна триста п'ятдесят гривень. Далі у нас на пропозиції є ось такий електроінструмент. Е, цей крутиться, цей крутиться. Подальші дії не, ну, не проводились. Е, крутиться, крутиться, гудить. Ціна за три штучки у нас буде триста гривень. Далі на пропозиції у нас є ось такий велосипед. Стан резини нової. Резину дитина вибирала під трансформери протектор. От. Е, резина тогорічна, ну, можна сказати, нова. Дитина поїздила осінню буквально місяць. Е, камери і два, і дві, два ската куплялись нові.
От, за сімсот гривень. Продають цілий велосипед за сімсот гривень. Е, Далі у нас є оприскувач садовий. Е, давно його ніхто не використовував. Куплений був у одного відомого блогера, Віталія його знає. Е, ціна три п'ятсот. Так. Ціна три п'ятсот буде. Е, далі, отак переглядайте ще, що вам цікаво. Мій номер вайбера, повторюю, нуль дев'яносто шість вісімдесят два шістдесят дев'ять сто чотирнадцять. І є ось такий потужний знімач. Ну, знімач потужний. Ех. Ну, кілограмів три, напевно. п'ятсот гривень. Е, частина мотоблока Ніва, точніше кермо. Кермо з причіпним мотоблока Ніва. Е, не вистачає одної ручки. Е, ціна його сімсот гривень. Далі лот М Т карбюратори або може Урал, ручка п'ятдесят гривень. Ось такий лот електроніки. Працюючий, працюючий. Е, до ел джі є пульт. Е, всередині ел джі є жорсткий диск. Е, магнітола Orion. Ось таке її маркування, невідомий стан. Е, ціна шістсот гривень за цей комплект. Далі ось така грядка балонів від вуглекислоти. О, у цьому ще є навіть вуглекислота.